А, так, хлопаки, ну, нарешті настав час, коли <laughs> трошечки є часу. Я, звісно, брешу. Але зробили ми невеличку таку спільноту в Телеграмі. Чому ми її, в принципі, давно зробили, їй сто п'ятсот вже років, але я не додавав посилання на неї. От. Тепер майже всі бажаючі можуть туди долучатись. Там буде модерування. З часом я з групи буду вихвачувати людей, які зможуть допомагати. Чому я її хочу тепер розвивати? Бо, звісно, у мене є зворотній зв'язок від наших військових. І ви ж розумієте, що вся бавовна, яка утворюється з допомогою цих систем, її ніде не можна показувати. Я виставляю трошечки в сторіс у себе в інстаграмі. Якщо ви підписані на мене, то ви можете то дивитись кожного дня. Але там теж модерується дуже капітально і видаляється все. То е, в Фейсбуці я пробував викладувати, банять мою сторінку. Е, мені це не потрібно. В Ютубі взагалі такі ролики не можна висвітлювати, показувати. Ну там, там, ну там капець. Е, там навіть я не можу таких слов добирати, щоб мене зараз не забанили. А, то тепер долучайтесь за посиланням, яке я додам під цим відео. І там далі вже я буду розказувати про різне, про те, що треба друкувати, що не треба друкувати, яка різниця між різними штуками, бо... А, до речі, розкажу, як співають у мене принтери, коли додруковують, це дуже зручно. Як це зробити, щоб кожен принтер по-своєму співав, коли додрукує, це теж дуже зручно. Розкажу про нові штуки, про еф пі ві відео, яке у нас вже є, вже різні різновиди. Ну і різні балалайки, які не можна викладати в Ютубі. От. І також будуть ролики, які там, ну, взагалі бавовна. Дякую вам, що ви зі мною. Ставте вподобайки і переходьте за посиланням під видосом.